Всім привіт! Сьогодні у мене на огляді дуже незвичний продукт. Ніколи б не подумав, що коли-небудь доведеться дегустувати сухпай. Але ми живемо в таких часах, що сухпай може скуштувати кожен чоловік. Хоча це не лише військовий продукт. Скажімо так, сухпаї раніше любили оглядати сталкери, тому що їх зручно брати з собою в походи, у вилазки. Крім того, таку їжу можна використовувати для виїздів на городи, на дачі, ну і просто в туристичні походи. Але от з початком повномасштабного російського вторгнення огляди сухпайків почали виходити у письменників-істориків, у блогерів розважального жанру, навіть у мотоциклістів, ну і, звичайно, у військових. Тож, що казати про блогера, який вирішив перейти на огляди продуктів, ну і, зокрема, продуктів швидкого харчування, ну, продуктів швидкого приготування. А сухпай якраз до таких продуктів і відноситься. Тому я вважаю, що маю моральне право на огляд таких продуктів. Тим паче, що рано чи пізно кожен чоловік має шанси потрапити на військову службу. Ну, бо зараз війна. Ще один такий аспект, що такі набори можна вільно купити. Тому вважаю, що маю моральне право на такий огляд. І мені просто цікаво, чи вистачить цього, скажімо, на денний прокорм в звичайних побутових домашніх умовах. Такий собі експеримент. Так, зняв транспортне упакування. Тепер ми можемо бачити упаковку. Вона така гарна, щільна. Тут, правда, інформація наліпкою зроблена, вона може від води розмокнути, ну, але то таке. Що мені сподобалось, що тут е, вказано строк придатності. Він не дуже великий, ну, але тим не менше. Подобається, що продубльовано. Тобто, якщо якась одна частина відірветься, по другій можна буде визначити термін зберігання. Якраз він вичерпується через декілька тижнів, так що вчасно зробив дегустацію. Відкрив. Зараз все, що тут є, ого. Ну, як бачимо, найбільше всього галет. Аж п'ять упаковок. Ну, це дуже просто. Це дуже... А, ніяких п'ять. Їх аж шість упаковок.
Ну, це дуже просто. Дуже просто. І не треба нічого фантазувати. А основних страв, ну, небагато. Це що у нас таке? А, одноразовий душ, ух ти, для всього тіла. Угу. Ну, це цікаво, це похвально. Арахіс. Тут що вказано? А, інструкція. Що і як? Ну да, воно ж тут все накидано, то треба його розбирати. Так, на сніданок. Бульйон рибний, пюре горохове зі свининою, кава розчинна, галети, цукор, згущенка. Ну, круто. На обід суп з макаронами та філе курячим, булгур з філе курячим, чай чорний, галети, мед стік, льодяникова карамель, арахіс смажений, солоний. Ого. <clears throat> На вечерю пюре картопляне з філе курячим, чай зелений з фруктами, галети, джем, яблуко. Ну, круто. Додатково одноразова пінна губка і сіль стік. Ну, цікаво. А, калорій тут, енергетична цінність калорій тут не зовсім дві тисячі шістсот, дві тисячі п'ятсот шістдесят сім і шість. Ну, нічого. Є інструкція з приготування. Ну що ж, круто. Правда, не дуже то сподобалось, що багато галет. Ну, то таке, о, страви в цікавій упаковці. Ну, добре, буду розділяти по прийомам їжі і тоді ще підзніму. Ось так виглядає вміст. Розклав, потім буду відбирати. Правда, до нас приїжджають гості, так що дегустацію знову доведеться відкласти. Ну що ж, розтягуємо задоволення. Ось цікава штука. Одноразовий душ. Що ми тут бачимо? Арахіс. Бачимо різні основні страви, бульйони, каші, супи. Бачимо якісь карамельки молочні. Цікаво. Бачимо галети шість штук, джем. Це мед, згущенка. Ну добре, що мед один, а не три на кожний прийом. Цукор, кава, сіль, причому щось різні упаковки. Це, я так розумію, три вологі серветки, три зубочистки, чай ловаре. Ну, в принципі, цікавий, не сказав би, що супер, але цікавий чай. Якраз отакий, отакі, отакі різновиди я не пробував. Це вишневий.
Ну, ось. А дегустацію відкладу, трохи пізніше зроблю. Підзніму окремо. Так, пройшов ще один день, тому що були гості, і, самі розумієте, було не до дегустації. Отож, розібрав по прийомам їжі, і це у нас сніданок. Ну, а перед тим ще скажу, що забув зазначити, що коштує це все двісті тридцять дев'ять гривень, добовий набір. Так він продавався за триста з чимось, ну триста дев'яносто дев'ять, по-моєму, коштувало. Тобто суттєва знижка, і це, до речі, ще одна з причин, чому я купив цей сухпай, <clears throat> тому що було дешево. Отже, що у нас тут на сніданок? Рибний бульйон, горохове пюре зі, зі свининою, галети раціон. Я так розумію, якщо їх шість штук на добу, то значить по дві. Кава середньої міцності, цукор, згущенка, волога серветка і зубочистка. Такий скромний наборчик. І за об'ємом небагато, але подивимось, чи можна цим наїстись. Отже, перша страва на сніданок – це у нас рибний бульйон. Цікавий склад, цукри, декстроза. Потім на другому місці підсилювач смаку і аромату, глютамат натрію, це Е шістсот двадцять один, по-моєму, якщо не помиляюсь. Спеції та екстракти спецій, суміш овочів, ароматизатор рибний, так що риби тут немає. Сіль морська натуральна і щось паприка сушена і петрушка, хіба це не відноситься до спецій і овочів, ну, цікаво. Виготовлено все в Київській області, неподалік від мого міста, в Горинці. Так що таке, буду пробувати. Цікаво, що розводити його аж в триста мілілітрів води. Так що це багато, воно, мабуть, дуже концентроване. Ну, подивимось. Але погано, що тут риби нема, лише ароматизатор. Так що, ну таке. Висипав рибний бульйон. Приправ небагато, пахне це все як приправи до вермишелі швидкого приготування. Потім, правда, з'явився аромат чи креветки, чи кальмара, тобто екзотичний рибний аромат. Але, ну, так, перше враження, як вермишель швидкого приготування була така колись з, з креветками. Так, ну, дуже ріденько, дуже ріденько. Мамі аромат не сподобався, каже, воняє. Ну, аромат такий, ну, креветкою пахне, специфічний. І, як бачимо, в основному вода. Зелень, звичайно, і овочі є, але їх дуже мало, і воно дуже ріденьке. Ну, що ж, пробую.
Як бульйон з чого це? З вермишелі швидкого приготування. Тобто звичайний бульйончик не дуже то насичений, хоча ароматний. Він дуже рідкий, це основна його проблема. Він дуже рідкий. Тобто в основному тут вода. Це, мабуть, просто, щоб якась, якась рідина була в організмі, але, ну, не знаю. Через те, що немає риби у складі, а лише ароматизатор, то, я думаю, поставлю лише три. Чесно, воно майже без смаку. Ну так, відчувається трохи солоність і солодкуватість, але ну, смак мені не сподобався. Смак і консистенція ніякі. Це просто вода з ароматизатором і сіллю з цукром. Ну, таке. Пюре горохове зі свининою. Склад натуральний, що дуже добре. Горох більше сімдесят відсотків, десять відсотків свинина нежирна. Але, ну, заварювати меншою кількістю води, ніж бульйончик, але чекати аж п'ятнадцять хвилин. Ну, це погано, дегустація розтягнеться надовго. Поки те, поки се, каша вже давно приготувалась, точніше горохове пюре зі свининою. Як бачимо, є шматочки м'яса, каша загусла, не знаю, чи достатньо налив води, чи забагато, буду пробувати. Пахне непогано, а на смак є шматочки сала. Але, в принципі, м'ясо їсти можна. Воно солоне, ароматне, пахне приємно, м'ясний аромат. Горохове пюре на відмінно, на п'ятірку. Смак і аромат сподобались, і солоність нормальна. На десерт згущене молоко з галетами. Каву, на жаль, доведеться пропустити, тому що чайник вже порожній. Поставив кип'ятити, він буде кип'ятитися довго, потім буде охолоджуватись, так що таке, одразу до солоденького. Згущенка така, на жаль, вона з додаванням рослинного жиру, тобто з додаванням рослинних вершків, ну, але нічого, що тут поробиш.
Згущенка як згущенка. Що її оцінювати? Лише за наявність рослинних жирів можна знизити оцінку і поставити чотири. А так, в принципі, непогано. З чайком або з кавою, яку можна навіть не додавати цукор, то я думаю, що гарно. Ну і воно дуже поживне, тому що багато цукру – це багато вуглеводів. Згущенка – це смачно. Ну ось, каву все-таки заварив. Можливо, води мало, пахне. Ну, аромат сильний такий, була навіть пінка. Гір, гірка кава, дуже гірка, але зі згущенкою, я думаю, нормально. Можна написано, що можна в каву її. Ну, спробуємо. Так, вона трошки бруднувата, це від дегустації кави, яку робив нещодавно. Ну, зі згущенкою смачніше, але кава гірка. Тому, думаю, на три. Ну, а тепер обід. Вибачте за нерівномірне освітлення, але сонце вже повернулося іншим боком, тому будемо знімати за таких умов. Отже, що у нас на обід? На обід у нас арахіс, на обід у нас суп з макаронами та філе курячим, булгур з курячим філе, галети раціон, це я зі сніданку залишив одні. Так, мед квітковий, цукор, карамель, волога серветка і зубочистка. Так, забув показати першу страву, це суп з макаронами та курячим філе. От висипав, але не знаю, щось воно не дуже то схоже на макарони, більше нагадує булгур. Так, страва заварилась, хоча думав, що не завариться, тому що вода була не гаряча, а тепла. Але настоялась п'ятнадцять хвилин, це якщо дві страви по п'ятнадцять хвилин, це тридцять хвилин. Ну, я сумніваюся, що у військових стільки вільного часу на приготування їжі. Ну, але так дивимося, якісь крупинки є, щось схоже на крупу. Ну, мені це здається, що це не макарони, а просто переплутали упаковки. Тому я не, не можу сказати, яке воно. Ну, для початку спробую юшку. Юшка має майже не солона. Мабуть, все-таки це переплутали упаковки і в суп поклали булгур. Тому що і на булгур схоже, і він теж з курятиною. Ну, не знаю, спробуємо. Ну, що це таке? Це ж на макарони зовсім не схоже.
Ну так, схоже на булгур. Хоча здивуюся, якщо в булгурі теж буде не макарони, а булгур. Ну, коротше, щоб це не було, але воно ну, досить непогане. Хоча м'ясо трохи жорсткувате. Не знаю, але смак ніякий, дуже розбавлений. Мабуть, все-таки переплутали упаковки. Ну, подивимось далі. Тому оцінка, ну, на жаль, на жаль, оцінка два. Ще одна страва – це булгур з курячим філе. Склад нормальний, натуральний. Це добре. Але готується п'ятнадцять хвилин. Довгувато. Ось так виглядають булгур з курятиною, якісь комки. Запах, ну запах, відчувається аромат цибулі. Хоча, можливо, тут є ще й підсилювачі смаку, тому що, ну, є такий якийсь аромат. Булгур з курятиною вже готовий. Видно, що є вершки. Пахне цибулею і ще чимось. Але каша тут така не крупна, а типу як чи не пюре. Ну, дрібна, коротше, крупа. Можливо, перемелена. Ну, смак незвичний. Типу як булгур з цибулею і з вершками. Але смачно. Єдине, що незвичне поєднання, тому, мабуть, поставлю чотири. А так, солонувате м'ясо відчувається, що воно справжнє, воно є. Воно шматочки м'яса, звичайно, дрібні, але вони є. Як бачимо, є тут і перець, і зелень, так що все в нормі. Але страва на тверду четвірку. Тобто непогано, не так, що аж дуже смачно, але непогано, їсти можна. Смак просто незвичний. Арахіс в патріотичних кольорах. Арахіс. Пробую, який він на смак. Добряче просмажений і пересолений. Тому хотів поставити високу оцінку, але, на жаль, лише три. Дуже багато солі. Ледве не забув про чай, він же заварився, як чефір став.
Так, міцний, але цукру не відчувається, хоча висипав туди один стік з цукром, але щось смаку немає. Ну, чай як чай. <clears throat> Ароматний, нехай буде на четвірку. Я чорний чай просто не люблю, тому оціню на чотири. Мед квітковий. Буду порівнювати з галетами, тому що сам по собі мед їсти я не звик. Я не знаю, щоб його хтось їв просто так. Ну, а по-друге, мед я не люблю. Його легко підробити і без лабораторних досліджень визначити справжність нереально. Тому ось так. Хоча стверджувати не буду, ну, але, скажімо, перевірити, чи справжній мед, чи ні, я не можу. Тому ось так. Ну і не люблю мед, просто не подобається. Солодкий, і, і кажуть, що, що цукор, що мед, то одне й те саме. І там, і там є глюкоза, і фруктоза, тому особливої різниці нема. Хоча в, в меді, звичайно, більше корисних речовин. Мед ось так виглядає на галеті. Буду пробувати. Ну, на вигляд, мед як мед, рідкий. Да. Вимазав фон. Ну, смак, на смак мед як мед. Я не знаю, з чим його ще можна їсти, окрім як з галетами. Галети трохи твердуваті. І від нього аж першить у горлі. Тому не знаю. Не можу я оцінювати мед гарно. Ну, нехай буде чотири. Молочні карамельки, їх аж п'ять штук. Не знаю, навіщо так багато, оскільки прийомів їжі лише три. Це, мабуть, між трапезами. Але від солодкого карієс. І, до речі, цукерочки Рошен. Знаю, у багатьох на продукцію цієї марки алергія. Ось така карамель. Карамель з карамельним ароматом. Звичайна карамель, але мені здається, що краще було б покласти шоколадку. Тому що є з'їв, а все треба смоктати.
Ну, таке. Хоча в цілому карамель непогана. Ну, не знаю. Нехай буде чотири, але карам-, карамелі мені не, не дуже то подобаються. Карамель просто солодка. А ось і вечеря. На цю трапезу їжі зовсім мало. Тут пюре картопляне з курятиною, джем яблучний, чай квітково-вишневий, цукор, галети раціон, ну і з неїстівного це волога серветка і зубочистка. Ну а на вечерю у нас основна страва – це пюре картопляне з курячим філе. Склад натуральний, картопляні пластівці, вершки сухі, філе куряче варено-сушене, цибуля ріпчаста смажена, сіль кухонна, часник, кріп, петрушка, куркума. Ну і заливається окропом, настоюється п'ятнадцять хвилин. Що не сподобалось, що упаковка розрізається поганенько. От бачите, як відкривається через неї. Ну, може, щось і вис-, і висипеться, але треба дорізати. Це погано. Виглядає прикольно, є шматочки м'яса. Пахне, ну, пахне, звичайно, приправами, мівіною. Не знаю чому. Але запах такий, начебто є там і підсилювачі смаку, і ароматизатори. Картопляне пюре вже приготувалось, воно загусло. Видно шматочки м'яса, є зелень. Пахне часником, сильний такий аромат. Єдине, що не сподобалось, це те, що пюре жовтувато-зеленого такого салатового кольору. Чомусь воно повинно біло-жовте або біле, а тут воно таке зеленувате, ну, виглядає не дуже то. Але зараз заціню смак. Дуже ніжне картопляне пюре, типу як крем. М'ясо треба розжовувати, воно сушене, але є, його багато. І потужний чесниковий аромат. В принципі, пюре мені подобається, це проста страва, тому ставлю тверду п'ятірку. Це смачно. Джем яблучний, вітамінізований. А що це? дванадцятий дві тисячі двадцять другий. А до, до якого він зберігається? Незрозуміло. Хм, ну це так прикол. Джем все-таки зберігається аж два роки, так що термін придатності ще не сплив, можна їсти безпечно. Ось так він виглядає. Буду пробувати. У складі є вітаміни.
Дуже солодкий, як мед. Солодкий, як мед. Більше нічого не можу сказати. Є, звичайно, кислинка. Ну, не знаю. Як смаколик непогано, мабуть, поставлю п'ять. Чайочок, він насправді трав'яний. Він з квітів каркаде і ароматизатором вишні. Виглядає ось так, червонуватий, буду пробувати. Висипав туди аж два стіка з цукром. Дуже ароматний, солодкий. Ну от солодкий не дуже. Не знаю чому, висипав два пакетика з цукром, але солодкість, ну, майже не відчувається, але, але є кислинка. І дуже, і дуже пахне вишнями. Чай смачний на п'ятірку. Ну і на закінчення неїстівна штука – одноразовий душ для всього тіла. Як я розумію, це губка. От є інструкція, правда, я щось не зрозумів, як її нею користуватись. Ну, але розповім, що це таке. Помився сухою губкою, не знаю, наскільки воно відмиває, але за відчуттями, ну, справді стало прикольніше, свіжіше. Волога серветка пахуча. Що можу сказати, підсумовуючи, от символічно галети і серветки, їстівне і неїстівне. В принципі, набір непоганий, але до меню є багато запитань, наприклад, до рибного бульйону, до меду, до великої кількості карамелей. Ну і не всі страви смачні. Серветки і вологий душ прикольні. Ось так. Враження неоднозначне, не знаю, скільки поставити. Немає ніяких розігрівачів, столових приладів, там виделок і ложок. Ну і вода потрібна, тому я не можу назвати цей сухпай автономним, тому, на жаль, оцінюю лише на трійку. Ну, виходить десь так, або на трійку, або на четвірку з мінусом. В принципі, непогано, але ну, навряд чи це дуже такий крутий сухпайок.
Пишіть своє враження, чи куштували ви цей сухпай, чи, ну, якщо їли, то наскільки він вам сподобався і як оцінюєте набір. А у мене на цьому все. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте!